Як змінилося моє життя після місяця життя на Кіпрі? Це Get Ready With Me на пляж. Перше, що я замітила за собою, це те, що я зовсім перестала фарбуватися. Я і в Варшаві мало фарбувалась, але тут просто ноль. Мій щоденний макіяж зараз — це просто S P F, в мене їх, до речі, дуже багато. І гель для брів. І то гель для брів не завжди, тому що скатується від жари. До речі, мої улюблені S P F — це такий і ось такий. Друге, це те, що я почала оглядатися по сторонам. За три тижні життя тут мене вже кілька разів чуть не збила машина. Тут з цим велика проблема. Буквально сьогодні я переходила дорогу на пішохідному переході, без світлофору, тобто переходь, коли хочеш. І якась машина просто почала мені сигналити через те, що, ну, типу, come on, могла б вже мене пропустити. Тут для місцевих пішохідний перехід — це просто якийсь малюночок на асфальті, він для них абсолютно нічого не значить. Те, що ти там йдеш, те, що ти там чекаєш, поки хтось зупиниться, вони не те, щоб не тормозять перед пішохідним переходом, вони газують. Тобто я переходжу пішохідний перехід, я бачу, що вдалині в метрах двохсот-трьохсот їде машина, і вона мене бачить, вона не тормозить, вона ще більше газує. І просто отак за моєю спиною отак пролітає. Ну, було дуже важко перестроїтися на такий формат життя. До речі, про світлофори, тут в них з цим теж проблеми. Тобто немає такого, що переходить спочатку одна сторона, а потім друга сторона. Ні, там зелене світло горить або зразу всіх пішохідних переходів, або зразу всіх червоне, тобто всі зразу переходять. І через це треба дуже довго чекати на пішохідному переході, поки загориться зелене світло, коли можна буде переходити. Наступне — це те, що я почала боятися буквально кожного шороху. Як не дивно, тут дуже багато ящірок, змій і пауків. І я вже на них надивилася і боюсь. Знаєте, я не сильна боягузка, я не боюсь там ящірок маленьких, але коли біля тебе просто пробігає отака ящірка, без перебільшень, я вставлю відео, ну, не дуже приємно. Або ось такі павуки. I don't like it. Наступне, про що хотілося би також сказати, що з цим морським кліматом, я живу біля моря, я живу в місті Пафос, мене абсолютно перестала боліти голова. В Варшаві це була така проблема, мене кожен ранок боліла голова, я часто пила таблетки. Зараз я дихаю морем кожен день, дихаю соля-, соленою водою. Не знаю, що це на мене так повпливало, можливо, клімат, можливо, менше стресу, але голова перестала повністю боліти. П'яте — це те, що я почала дуже багато ходити пішки, дуже-дуже багато. Тут дуже погано розвинений громадський транспорт, він, звичайно, є, він їздить, їздять вони достатньо таки рідко.
Так як в мене немає прав, в принципі, я не можу тут орендувати машину або її придбати. На скутери тут теж потрібні права, тому я ходжу пішки. Єдине, за чим я скучаю, що мені подобалось в Варшаві, це те, що там був класний громадський транспорт. Він їздив стабільно. Тому я дуже багато ходжу пішком, я навіть вже натерла собі мозолі. І причому завжди потрібно тут носити з собою воду. Якщо ви не носите тут з собою воду, то ви просто помрете від сонячного удару, від теплового удару, просто впадете в обморок. Ось мій макіяж денний і закінчився. Я пішла відпочивати. І підписуйтесь на мій канал. Пока!